Ім'я Домажир утворене від прислівника «дома», який є формою місцевого відмінка однини іменника «дом» та іменника «жир» у значенні життя, паша, корм, багатство, плоди бука. Це двоосновне ім'я вперше фіксується на українських землях вже на початку тринадцятого століття. Наприклад, у тисяча двісті один році згадується Домажир, боярин Галицький, посол Романа Романовича. У тисяча двісті двадцять третьому році вже є патронім Домажирич Юрий, боярин Галицький, воєвода Мстислава Мстиславича та його тисяцький у місті Перемишль. А у тисяча двісті сімнадцятому році зафіксовано патронім Лазарь Домажирець з роду галицьких смердів. Ім'я Дома Ір також згадується у старопольських джерелах. В середньовіччі воно було присутнє і в Росії, а також у Польщі, де від п'ятнадцятого століття з'являється ойконім Дома Ір. На Львівщині, в Яворівському районі, ойконім Домажир зафіксовано з шістнадцятого століття, схожі на Домажир імена Домамир, Домабор.